Доброго дня, я з України. Сьогодні в нас 31 березня. Ось така в нас погода. Вдень більш-менш тепло, ну, трішечки тепло, можна так сказати, десь плюс 5. Вночі мінус 1 був, навіть більше, тому що озеро повністю в мене вкрилося льодом за ніч. Але робота весняна, вона продовжується. Вже квіти деякі почали квітнути, не дивлячись на прохолодну мінусову погоду. Я навіть з теплиці не прибирала розсаду цибульки, все з нею гарно. І в теплиці вже досить непогано зійшла зелень. Петрушечка, кріп, ну все, що сіяла, навіть гарна вже така редисочка розміром десь як горошинка є. Починають вже квітнути, з'явилися бутончики на тюльпанах, як тільки потеплішає, і зразу буде все дуже гарно і яскраво. А сьогодні хочу вам розказати про мій догляд навесні за трояндами. Як я обрізаю троянд, в мене в саду дуже багато. Витки, які в мене на шпалері, я показувала, як я формую і обрізаю восени. А сьогодні покажу вам, як я доглядаю за трояндами ґрунтопокривними і кущовими. В мене чайно-гібридні. На жаль, сортів майже ніяких не знаю, тому що посаджені були вони дуже давно. Як я саджаю, я вам розказувала, було також відео в мене. Восени саджали ми помпонелу разом з вами троянду. Заходьте, подивіться. Я завжди на троянді, коли саджаю, заглиблюю місце прищіпу, для того, щоб на тих гілках культурного сорту, які підуть наростати, з'явилися окремі корінці. Потім дуже гарно можна цю троянду викопати і розсадити, і вже вона буде мати свої корінці, а не сформована на підщепі. І сьогодні буду показувати, що обрізаю, обробляю, підживлюю троянди навесні для того, щоб вони гарно квітли і були досить здорові. І ще, ну як завжди, буде в нас один експеримент, який я вам спочатку хочу показати. Це хочу зі звичайної чайно-гібридної троянди сформувати троянду на штамбі. Ну, так мені захотілося, так я подумала, що може щось получиться. Будемо разом з вами формувати і будемо разом з вами дивитися, тому що було в мене кілька невдалих спроб саме посадки прищепленої вже троянди на штамбі. Саджала і в горщик прибирала на зиму, в погріб, саджала у відкритий ґрунт, прикопувала її, все одно вимерзають, все одно пропадає. І я вирішила, чому не спробувати сформувати, щоб просто прибирати всі пагінці, які утворюються на штамбі, а зверху зробити таку кульку. Зараз підемо з вами, я покажу, яку я хочу для цього використати троянду, і ми разом з вами викопаємо, розділимо і пересадимо її на нове місце, а потім на протязі літа будемо за нею спостерігати, получиться щось у мене або ні. Для цього експерименту обрала ось цю троянду. Ось таким чином вона виглядала взимку, листя навіть не скинула, і навіть зараз їх так дуже важкувато зірвати. Тому я думаю, що вона така, ну, досить стійка. Якщо я її викопаю і розділю, страшного нічого не буде, повинна вона себе гарно почувати. Ну, Чому хочу ще звідси її прибрати? Тому що позаду неї ось в мене клематис кришталевий фонтан, той, який я завжди вам показую і який ми разом з вами черенкували. Бачите, вже навіть він заклав перші бутончики ось тут всередині, бачите? Є, ось вони. Ось вони є, бачите? Скоро, як тільки стане тепло, почнуть квітнути. І повинна в мене тут була бути ґрунтопокривна троянда, але, як я вже казала, часто, коли купую, кажуть один сорт, насправді інший. Тут в мене біла троянда, ну я додам фото. Ну і бачите, вона майже весь клематис перекриває, це мені не подобається, тому я її хочу повністю звідси прибрати. І зараз, коли викопаю, подивлюся, чи зможу сформувати штамб. Але подивіться, які вона має досить міцні, товсті стебла. Це нове стебло, яке в минулому році вийшло. Бачите, мені здається, для штамбу воно буде дуже гарно. Хочу або ось це стебло взяти, тут навіть шапочка вже сформована, або ось це, ну, ось цей стовбур, тому що також шапочка вже навіть є, така кулька, скажімо так. Що незручно при роботі з нею буде, це те, що в неї досить великі колючки. Ну, зараз буду викопувати і подивимось, чи зможу я її розділити. Ну і ось такий великий кущ я викопала, бачите, коріння гарне. І що мені подобається, ось саме на тому стовбурі, який я обрала для штамбу, є окремо корінці. Бачите, я зараз ось так його ножовкою відріжу, щоб захватити і один ось такий великий корінь. Ну, буду сподіватися, в мене вийде. Ну і той кущ, який залишиться, ось вже зробила поруч ямку, щоб вона була між двома сітками з клематисами. Трішечки її сформую, тут що залишиться. Тобто, ось бачите, ось оці дві гілочки, вони такі слабенькі, я їх повністю ось тут виріжу, для того, щоб кущ гарніше провітрювався і не хворів. Бачите, яке велике місце щеплення. Можна сказати, такий великий, як кулак, вузол. Тобто, чому саджаю ще глибоко місце заглиблю? Для того, щоб було багато ось таких корінців саме на прищепі. Тобто, якби тут з'явились корінці, тут її тоді взагалі можна розсадити, наскільки хочеш кущів. Ну і ось так в нас вийшло відділити ось цей штамб. Вже, можна сказати, готова штамбова троянда. Саджати буду глибше, ну зараз вам покажу, як я саджаю. І все. І подивіться, яка красуня.
Все, що буде з'являтися на штамбі впродовж літа, я буду прибирати. З'явився молодий пагінець. Якщо вона була кущова, я б його залишила. А так я його просто виламаю і буду на протязі літа зачищати сам штамб. Тут ми зараз сформуємо гарну таку шапочку. Ну і ось цей кущик другий, основний, також досить непоганий получився. Корінці великі, і також зараз його трішечки підріжу і посаджу сюди на постійне місце. Так, які я приберу тут гілочки, ну я вже сказала повністю, ось ці дві гілочки зараз виріжу. Я вважаю, що вони тут зайві. О, бачите, які досить міцні. Тут іще б один штамб спокійно можна було б зробити. Ось так розпиляти також. Бачите, і ось цей також використати як саме штамб. Але ми поки що спробуємо на одному. Також прибираю, як всі формують троянди, маленькі, тоненькі, які йдуть всередину. І ці також зроблю коротше. Залишу по 3-4 бруньки на кожній гілочці. Тоді вона буде більш об'ємна зверху і буде гарніше квітнути. Ці спили можна замазати або деревним вугіллям, або можна садовим варом, якщо є, можна навіть продезінфікувати, зеленкою змазати. Але я зараз хочу цю посаджу, навіть робити нічого не буду, пролью потім після посадки фітоспорином, а цю поставлю у кореневін, додам трішечки в водичку фітоспорину, як завжди, і кореневін. Можна рідкий додати, можна ось такий порошок в мене є сухий, тут іде пакетик на 10 літрів водички, так я і зроблю. І поставлю, щоб вона там 2-3 годинки постояла, і потім тією ж водичкою її полью після посадки. І ось саме сюди хочу посадити цю троянду. Цей квітник ми разом з вами робили восени. Це квітник, який називався «Квітник з нуля за копійки». Я думаю, що тут вона буде гарно виглядати. Вже зробила для неї лунку. Це перед входом у будинок, і буду постійно її бачити. Досить непогано в мене вийшло відділити, буде вона гарно виглядати поруч он з цією гортензією на штамбі, яку також ми в минулому році разом з вами розділяли і саджали. Вона досить непогано перезимувала, і он ще поруч з нею залишила одну гортензію, яку потрібно навесні обрізати, і будемо з вами бачити, як перезимувала і та гортензія, яка на штамбі.
Троянда постояла у мене в водичці з додаванням фітоспорину і кореневіну. Досить непогано просочилося її коріння цим розчином. І зараз буду її висаджувати, а потім цим же розчином її і пролью. Відро водички обов'язково потрібно вилити під нову рослину, навіть якщо це досить прохолодно, як в нас зараз, і йдуть дощі. Так, лунку завжди роблю більше, ніж корені рослини, тому також цю зробила більше. Тут в мене росла лаванда, але я її зараз викопала і прибрала в інше місце. Лунку зробила трішечки більше, ніж було, і буду зараз приміряти коріння, як воно гарно поміщується в цю лунку чи ні. Обов'язково буду заглиблювати десь на 2-3 см нижче рівня ґрунту, для того, щоб на цьому стовбурі також з'явилися додаткові корінці, які вже будуть тримати цю троянду. І потім обов'язково сформуємо верх. Так, що я буду додавати в лунку? А вже ж, як будь-яка рослина, троянда любить, щоб лунка і ґрунт в лунці був досить поживний, тому я зараз буду забезпечувати її цим поживним ґрунтом. Троянда, як і будь-яка рослина, навіть посухостійка і невибаглива лаванда, також дуже люблять, щоб ґрунт був гарний. Я взяла тут десь 2-3 літри свого домашнього компосту, додала десь пів літри золи, додала десь стакан домашнього курячого посліду, все перемішала і зараз додам ще мінеральне добриво. В цьому році додаю добриво для квітів, можна додати будь-яке інше мінеральне добриво, або суперфосфат, або мочовину, нітроамофоску, добриво, в якому буде азот, і також гарне це добриво тим, що в ньому є також і калій, і фосфор. Десь столову ложку візьму на цю лунку, гарно перемішаю і буду зараз додавати в лунку по черзі. Спочатку звичайного ґрунту трішечки, потім додам поживного ґрунту, того, який я зробила. І зараз будемо приміряти, на яку глибину її посадити. Як я вам вже казала, десь 2-3 см нижче рівня ґрунту. Ось взяла лопатку для того, щоб бачити, як її заглиблювати. Ну, лунку я вгадала по глибині, дуже гарно виходить. На цих 2-3 см з'являться додаткові корінці, і це вже будуть корінці культурного сорту тієї троянди, яку ми з вами саджаємо. Тобто ось цей товстий корінець – це той корінець, з яким я її купувала і саджала, а тоненькі корінці – це ті, що вона вже наростила на культурному сорті. Зроблю невеличку ямку для того, щоб помістився цей великий корінь, щоб його не зламати, щоб його не загинати, і тоді буде гарно і легко приживатися троянда на новому місці, так як і будь-яка інша рослина, коли корені гарно розправлені, гарно сидять в лунці, вона гарно і легко приживається. І ось таким чином буду робити. Трішечки додала звичайного ґрунту, потім додаю ґрунт для підживлення, тобто з добривами. Потім буду гарно також проливати. Трішечки налью водички, тією, яка має в собі кореневін і фітоспорин. Гарно вона в ґрунт просочиться, корінці її поглинуть, і також буде час для того, щоб з ґрунту вийшли пухирці повітря. Таким чином троянда швидко наростить нові корінці і буде дуже гарно себе почувати на новому місці. Ось таким чином трішечки налью, ну, точніше не трішечки, а повністю, скільки можливо, заповню лунку навколо троянди цим розчином. Коли просочиться, знову буду додавати туди ґрунт. Знову ж чередуючи поживний ґрунт і звичайний. Ну, ось таким чином посадила я троянду, поступово ще долью, щоб повністю вилити ось цю водичку. Буде просочуватись, буду підливати. І зараз я її хочу сформувати для того, щоб був повищий штамб зробити. І зверху були вже квіточки. Цю гілочку і цю відріжу повністю, мабуть. Так, біля самого стовбуру буду обрізати. Ось таким чином. І ось ці гілочки також вкорочу, залишу на кожній по 2-3 бруньки. Потім, коли вони почнуть наростати, прокинуться ті бруньки, які ось тут спали, і на них вже будуть з'являтися квіточки. Ось ці бруньки я не займаю, щоб також пішли молоденькі гілочки. Всі гілочки молоденькі, які будуть з'являтися на штамбі, всі бруньки, які прокинуться, я всі буду видаляти, щоб штамб був чистий. Ну, тобто просто ось, бачите, одна є. Якби я її не займала, вона далі росла б, а я буду просто ось так її зламувати. Кожну гілочку. Ось ще одна, бачите, молоденька, маленька прокидається. Також я її просто буду ось так зламувати. Ну, потрібно буде стежити за цим, але нічого страшного. Так, і тут, і тепер ось на рівень цієї гілочки підріжу всі інші. Якщо навіть не з самого початку літа заквітне троянда, нічого страшного, я вважаю, що воно того варте, спробуємо. І, до речі, в тієї троянди, з якої ми викопали, ще одна така була досить товста гілка, я також її посадила і буду впродовж літа формувати з неї штамб. Якщо з цим буде все гарно, то я викопаю і восени також відсаджу окремою рослиною. Ось так.
Все. Ось таким чином сформувала я, мабуть, тут зріжу трішечки. Ні, нехай вже приживеться, а потім подивимось. Якщо все вийде, то мені дуже подобається. Навіть зараз дуже подобається, як виглядає. Здається, що це саме троянда на штамбі. Ще коли вже гарно розпустяться ось ці бокові гілочки, прокинуться, я, може, зріжу ось цю для того, щоб підняти вище штамб. Тобто в цьому році на цьому рівні буде починатися в нас крона, а в наступному році я її приберу, і крона буде вище починатися, а сама оця ніжка буде також більш довгою. Мені здається, так буде гарно виглядати. Зараз ось поставила арматуру металеву, ось так підв'яжу, ось такими стяжками, так сказати, для того, щоб вона гарно стояла. Потім, коли вона вкоріниться, вона буде і сама стояти, а поки для підстраховки зроблю таку її опору. Ось так, все. Гарно, мені подобається. І зараз підемо, покажу, як я доглядаю за всіма своїми трояндами навесні. І перше, що я роблю навесні з трояндами, це обов'язково їх обрізаю. Троянди, нагадаю, в мене досить старі сорти, назв я не знаю, але знаю, що є такі ґрунтопокривні, так на напівкущові. Ось ця, наприклад, ось бачите, який її зріст, десь сантиметрів 50 максимально. Ось тут були квіточки в минулому році. І на цьому рівні вона квітне все літо. Тобто вона відквітла перший раз, я зрізаю, знову вона квітне, зрізаю. Я зрізаю троянди дуже часто, навіть не можу вам сказати, скільки разів. Ось зараз доця вам покаже, всі майже зрізала. Зрізаю і для того, щоб вони гарно квітли перший раз навесні, і для того, щоб квітли на протязі всього літа. Прибираємо, як завжди, починаємо обрізку, вирізаємо якісь поломані, сухі, хворі гілочки. Як квітнуть у мене троянди, ви знаєте, тому що я досить часто їх показую, ну і буду намагатися додавати фото з літнього квітнення. І ось почну з обрізки цієї троянди. Бачите, такий досить щільний, вже густий кущ в неї виходить. Я виріжу кілька гілочок зсередини, просто ті, які більш тонкі, щоб він краще провітрювався. Ось такі гілочки. А вже ж їх можна почеренкувати, спробувати, але зараз цього робити не буду. Просто проріджую кущ для того, щоб він гарно провітрювався і було менше хвороб.
Далі, що я буду робити? Я буду вкорочувати ось ці пагони. Ось бачите, є гілочки з минулого року, які вже посохли. Це була чи позаминулому році обрізка, ось обрізка була, ось обрізка була. І знову ця троянда заклала нові бруньки. Але я буду зрізати для того, щоб трішки опустити вниз квітнення. Тобто гарну бруньку бачу, листочки вже на ній є. Ось цю гілочку візьмемо для прикладу. Листочки гарні вже є, і я над цими листочками її зрізаю. Прокинеться ще ось ця брунька, і тут буде дві молоденькі гілочки, і також буде ось тут молода гілочка. І так зроблю з кожною гілочкою. Коли все виріжу, вам покажу. Так, я не можу назвати свою обрізку повноцінним уроком, тому що в мене принципи обрізки для троянд будь-яких груп однакові. Прибираємо погані поламані, прибираємо довжину, прибираємо ті, що загущують кущ, прибираємо дрібні, ті, що перекрещуються між собою, також прибираємо, і все. І зараз ще підемо, покажу вам обрізку на високій, така висока в мене є троянда, по висоті майже дістає до верху паркану. Ну і ось буду зараз обрізати кущову троянду. Саме під час квітнення вона дуже висока. І бачите, яка вона стала густа в минулому році. Я подивилася ближче ось цю гілочку, ось бачите, вона всередині, я її виріжу повністю. Для того, щоб гарно потрапляло повітря всередину куща. Хоча вона така досить товста гілочка, але мені здається, що вона дуже загущує кущ. Ось таку велику гілочку вирізала. І бачите, такий тепер кущик краще буде обдуватися повітрям. Тепер прибираю ось ці тоненькі, і які йдуть всередину. Бачите, також вона йде всередину і тоненька. Відрізала. Тепер приберу ось цю гілочку повністю, тому що вона і перекрещуватися буде тертися з цією, і будуть хворіти, і страждати обидві. Прибрала повністю.
І ось цю також приберу. Ось бачите, вони навіть не видно, де яка гілка є, бо вони між собою поєдналися. Я її приберу, залишу бруньку, ось цю, яка прокидається, яка буде йти сюди, до паркану, щоб вона не перехрещувалася з цією гілочкою. І тепер прибираю висоту. Спитаєте, чи не шкода мені прибирати вже ось таке гарне листя? Ні, не шкода, просто в цьому році дуже тепла була зима, троянди рано прокинулися, а так їх краще було зрізати ще коли вони тільки починали прокидатися, щоб вони не віддавали свої сили на утворення ось цих гілочок. Обрізаю так досить низько, я б сказала, тому що знаю, що ці троянди потім дуже високі, і враховуючи, що я буду обрізати ще потім влітку кілька разів, щоб не було так, що, знаєте, ось як майже на штамбі, такий знизу порожньо, немає ні листочків, ні квіточок, а десь вверху там одна якась квіточка. Ні, так мені не подобається, тому обрізаю досить коротко. Десь сантиметрів 30 залишаю завишки кущ. Так, і вже майже всі троянди я обрізала, всі кущі. Що далі роблю? Далі підживлюю, а вже ж. Потрібно навесні дуже гарно підживити азотним мінеральним добривом, як будь-які кущі, будь-які рослини, як гортензії, також навесні потрібно підживити. Скажу чесно, я не підживлюю ось мій квітник, ви його бачите, окремо кожну рослину. Я просто беру пакет з добривом, добриво для квітів. Підживити із мінеральних добрив можна будь-яким добривом. Можна суперфосфат, нітроамофоску, мочовину навіть можна будь-яке добриво для квітнучих рослин весняне. Повинно, щоб там було багато азоту. І розсипаю по всьому квітнику, тому що в мене є і ґрунтопокривні тут, є тут і бадани квітнуть, мускарі, є іриси ось ці низькорослі, є далі шавлі, тюльпани. Тобто потрібно підживити всю землю, весь ґрунт. Ближче до паркану піднімуться потім лілії, досить високі в мене. І розкладаю я десь по столовій ложці на квадратний метр. Якщо є компост, можна підсипати кожен кущ окремо, наприклад, кущ гортензії, кущ троянди окремо підсипати компостом. Якщо є курячий послід, якщо чесно, не знаю, гранульований магазинний можна спробувати. Десь я б взяла штук 10 гранул. Курник він називається, і такі гранулки довжиною сантиметр два розкласти, трішечки відступивши від стовбура троянди для того, щоб не обпалити корінці, тому що курячий послід в цьому плані дуже такий небезпечний препарат для підживлення. І обов'язково обробляю. Взяла ось такий в цьому році, оброблю зараз, коли обрізала по свіжих зрізах, ось таким препаратом, рятівник троянд. Ну, це і від хвороб, і від шкідників, і також тут є прилипач. Можна обробити тим же міравісом, який я показувала, обробляла сад, можна хорус, скор, будь-яким фунгіцидом, який гарно прибирає хвороби троянд. І, а вже ж, ви знаєте, що вже на протязі літа троянди обробляємо дуже часто. Потрібно кожен раз чередувати. Тобто, якщо ви зараз обробите хорусом, на наступний раз скор, на наступний раз можна взяти ось такий рятівник, потім можна взяти міравіс. Ну, дуже багато препаратів, якими потрібно обробляти. Троянди, вони з тих квітів, які можна обробляти кожен тиждень, і це не буде зайвим. Ось, в принципі, і весь догляд мій за трояндами навесні, все, що я зараз роблю. Дякую вам, що зайшли на мій канал. Гарного квітнення вашим садам і, головне, мирного неба над головою.